Мир вам, дорогі брати і сестри! Я Орися Уська, голос теології тіла в Україні. Тут, в Україні, ми протягом вже 2 днів, з огляду на літургійну календарну реформу, вже другий день в Україні, але в різних конфесіях, ми святкуємо свято Непорочне зачаття Пресвятої Діви Марії. Ну, здавалось би, про що то? І це цікаво, тому що важливо думати про що то. Ми святкуємо подію, коли подружжя Йоакима і Анни зачали Марію. Угу. Ми святкуємо в літургійному році акт зачаття дитини. Ця дитина була захоронена від первородного гріха. Плями гріха на ній не було. І від самого зачаття, тобто це свято Йоакима і Анни, їхніх очищень, їхніх перемог і звитяг, що їхнє подружнє ложе дало світу такий плід. Вона була захоронена від природного гріха не через свої заслуги. Вона тут, грубо кажучи, сама себе нічого не зробила. Це був дар, який був потрібний для всього світу. І дорого коштував її сину. Один святий сказав, що більшість страждань і болю, які він вклав в наше відкуплення, було за рахунок відкуплення її, що вона могла бути захоронена від природного гріха від самого початку. Цікаво, що коли вона була зачата, ще коли вона була в утробі Анни, там вже була яйцеклітина, з якої потім народився Ісус. Він був без плями, як і вона була без плями. Бо ми бачимо дерево, пізнаємо по плодах. Ось який був плід, значить, яке вона дерево. А що це означає для нас, простих смертних жінок і чоловіків, які не захоронені від природного гріха? А це означає, що його ласка, сила його благодаті, відкуплення діє назад і вперед в часі. Вона була зачата, а через якихось добрих пару років стався акт відкуплення. Це означає, що він Бог, він поза часом і простором, і він свою ласку не обмежує конкретною історичною подією саме зараз. Він може вертатись назад і лікувати нас. І це величезна надія для нас, для тих, хто має тяжкі досвіди. А ми всі маємо тяжкі досвіди з тим, що з нами зробили, що ми зробили комусь. І це було б все абсолютно втрачено, безнадійно, безперспективно, якби ми не мали доказ того, що він сильно діє. І він рухається так, як хоче. Як сказав Льюіс в «Хроніках Нарнії», це лев про Аслана. Коли хоче, тоді приходить. Ми на нього не маємо ніякого впливу. Але справа в тому, що він хоче прийти. Він хоче прийти в моє минуле.
Він хоче прийти в твоє минуле. Він хоче прийти в місце, де не було непорочного зачаття. Невідомо, яке було наше зачаття. Невідомо, що з нами сталося потім. Невідомо, як ми зачинали наших дітей. Всі ці місця, де було темно, де страшно, де боляче, де далі є, можливо, темно, страшно і боляче. Він хоче прийти і туди принести свою благодать, яка творить щось прекрасне. Коли була зачата Марія, на секунду зупинилось все створіння. Бо все створіння знало, о, наша вершина, вершина нас почала сьогодні жити. Свято кожного зачатого життя і важливості кожного життя. Подумаймо про то. Для того, щоб Марія могла народити Ісуса, вона мала бути зачата. І це мав бути саме такий мужчина, саме така жінка з моїм добрим другом, який є великою підтримкою, поміччю для мене. Ми одного разу сиділи в місті, яке мало-мало відношення до теології, в сервісному центрі. І він говорив, мені розказував про його роздуми, наскільки має скластися багато обставин, наскільки має скластися багато комбінацій, щоб саме той чоловік, саме в той час зустрів саме ту жінку, щоб вони між собою дійшли згоди, щоб, дай Боже, вони були в шлюбі, щоб вони могли і хотіли зустрітися один з одним в інтимному зв'язку, і щоб там була овуляція, і щоб там були живі сперматозоїди. І це результувало в те, що кожен з нас почав жити. І це теж свято життя кожного з нас. Тому Богу дякувати за кожну розмову, за кожного, хто може поділитися своїм розважанням. Я сподіваюся, що ми будемо мати нагоду зустрітися наживо. До цього я продовжую запрошувати наживо. Тіло. Тіло зустрічається, тілесна зустріч, зустріч всієї людини, духа, душі і тіла. Не онлайн, офлайн, наживо. Запрошую на триденний курс, де ми в прекрасних умовах, подбані за обід, за вечерю, все за нас подбали, в умовах, де можемо дати Богу відновити нас, зібрати нас докупи, позбирати уламки, зробити з нас, дати нам нове життя, яке ми дуже сильно прагнемо. Слава Ісусу Христу!